Уже традиційно перед завершенням навчального семестру у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж відзначають річницю закладу. І цього року уже минуло 84 роки з часу заснування. Проте другий рік поспіль День коледжу не святкують, а скромно відзначають, адже в Україні триває війна. Цей складний період ще більше згуртував колективи студентів та викладачів навколо спільної мети – перемоги, аби в Україні знову панував мир. Підсумовуючи рік, ректор коледжу Петро Бойчук свій виступ розпочав саме з подяки українським захисникам.
Хочу сьогодні подякувати Збройним силам України, які захищають нашу неньку Україну, які дають можливість нам працювати, дають можливість нам навчатися. Кожен новий день в тилу – це життя наших воїнів на фронті. Пам'ятаємо тих, які загинули. І серед них, на жаль, вже восьмеро наших випускників.
Петро Микитович подякував кожному за потужну волонтерську роботу та допомогу військовослужбовцям, яку активно ведуть студенти та працівники коледжу.
Оце патріоти, оце навчальний заклад, тому що все йде на перемогу. Закладу 84, але він молодий, адже в ньому навчаються еліта нашої нації. Це творчі, креативні, талановиті. Це завдяки тільки тому, що в нас надзвичайно дружна команда, єдина команда викладачів і студентів. Педагогіка співробітництва в дії. Завдяки цьому ми виграємо.
За високі досягнення у професійній діяльності, якісну підготовку студентів, а також успішне навчання та перемоги у різних наукових, спортивних, мистецьких олімпіадах, конкурсах та змаганнях Петро Микитович нагородив кращих працівників та студентів. А далі урочисту програму продовжили виступи творчих колективів Луцького педагогічного коледжу. Кожен номер художньої самодіяльності був пронизаний духом патріотизму, незламності і прагнення перемоги.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Літай, аби тебе ворожа сила не скорила. І знай, допоки є твоя краса, країна буде.